Всім привіт! На дворі шоста ранку. Сьогодні двадцять четверте грудня, і я вже прокинулась. Незважаючи на те, що сьогодні неділя, будемо готувати. Вже поставила варити гриби на грибну юшку. Буде грибна юшка з опеньок і от милуюся, дивіться, яка краса. А ви вже готові? Готові до Різдва? Я вже створила собі такий невеличкий різдвяний настрій. Єдине, що забула ось таку шапочку на ялинку, але незважаючи ні на що, вона досить цікава. Нарешті я купила іграшки ті, які мені подобаються, тому починаємо.
Всім привіт! Отож, маємо сьогодні кольорову вечірку. І вчора я купила смаколики. Дивіться, у нас буде такий синій, синя голубенька, все, все в такому плані. Купила такі маршмеллоу, купила такі горішки, купила такий шарм, купила ось таке конфету, трубочки з начинкою, купила ось таке печиво Ловіта з горішками і купила ось таку фа. Ну, вона наклеєна другим боком, ви бачили? Ах, смішно. <laughs> Перший раз бачу. Другим боком наклеєна. Купила ось таку фанту в синьому кольорі. Ось така буде кольорова вечірка у нас в школі.
Всім привіт! А я вирішила спекти пиріг, суфле, але, але трішки інакший. Трішки інакший. Чому так? Тому що замість яблук, я колись пекла з яблуками, вирішила додати бананчик. Я чомусь подумала, що воно буде досить цікаво, тому зараз будемо з вами робити. Так, треба двісті п'ятдесят грам муки. Зараз я борошно. Раз. Два. Ну, виходить практично таких десять столових ложок, якщо не з сильною гіркою. Я беру трошки сильнішою, тому в мене буде менше. Але оскільки є вага, ну тут особо не, не потрібно хвилюватися. двісті вже є. двісті двадцять п'ять, ще одну таку саму. двісті сорок три, ну бачите, двісті сорок вісім. Ще два грама. два грамульки. Ну, двісті сорок дев'ять. двісті п'ятдесят. Супер. двісті п'ятдесят грам муки. Тепер до цієї муки ми даємо ванільний цукор. Ванільний цукор. Зараз, секунда.
Тю-рю-рю. Взагалі тут десять грам ванільного цукру. До муки ще додаємо. В принципі, треба би було розпушувача, але я не маю, тому дам невеличку чайну ложечку соди. Я думаю, гірше не буде. Зараз, секундочка. Так, чайна ложечка. Вже потихеньку готуюся до святвечора. А ви як? В принципі, готуюся, так підготовлюю те, щоб, що потрібно підготувати, оскільки все зараз точно не зготую. Тому стараюся розділити. Тепер сюди дев'яносто грам масла. дев'яносто грам масличка. А, ну, але оскільки сьогодні поки що субота, а святий вечір завтра, а їсти щось потрібно, <laughs> тому буде у нас якийсь смаколик, дев'яносто один вийшов. І оце все ми будемо зараз з вами ось так робити. Перетирати, щоб, відсуну трошки, щоб взагалі був такий, як штрезель. Ну, не зовсім, воно буде як крихта. Зараз повністю перетру і, і е, буду робити по формі. Е, брала раніше форму двадцять сантиметрів в діаметрі. В принципі, змінювати нічого не буду. В тій формі все більш ніж підходить. Відповідно, сенс щось міняти на переправі не бачу. Хотіла, якщо чесно, спекти сирник, але купила сьогодні декілька бананів біля нас в магазині, такі вже трішечки, знаєте, спілі. І вирішила взяти, не знаю взагалі, скільки бананів потрібно буде. Просто побачила рецепт трішки інший, теж суфле і всередині банани. Але це було ніби як такий, як торт, оскільки він був повністю политий шоколадом. На жаль, не було рецепту його. І всередині, в розрізі, таких ніби як два, два коржі. Ну, наскільки я розумію, там, можливо, не суфле, там швидше всього якесь желе, або ж так крем збитий творожний і банани викладені на звичайні бісквітні коржі. Але, тим не менше, це навело мене на думку, що можна би було, ну, що я давно ось такий е, пиріг з суфле пекла. Яблучний не хочу, яблучний уже був, і тоді я трішки схалявила, бо мені треба було яблука карамелізувати, а я не хотіла. Ну, тим не менше, він все одно був смачний. Але хоча я навіть і не дотрималася повністю рецепту, я зробила, знаєте, як завжди по-своєму. Тепер що ми робимо? Беремо зараз форму. Я беру силіконову з оцієї крихти. Ням-ням-ням. Зараз секундочку, де та силіконова моя форма? Ай, де можна було дістати. Зараз замаз... замазаю все руками. Форминку. І оце висипаємо, ну, більшу частину, я би сказала, дві треті, тому що, ну, в принципі, на посипку оцього вистачить. Зараз я буду пробувати. У мене папужки почали літати, ми їх пустили. Наскільки я пам'ятаю, зараз будемо робити бортики. Вони робляться, не скажу, що робляться дуже легко, аж ніяк, але вони такі і мають бути. Тобто, трошки зараз втрамбую, щоб можна було зробити бортики. І щоб дно було добреньке. І ми будемо ставити оцю форминку в холодильник, щоб масло трішечки застигло. І за той час ми з вами підготуємо все для суфле. Зараз ще трішечки. Тут нема проблем дуже сильно. Просто сама оця крихта, мені здається, що потрібно трішечки, вона хоче прям дуже, трішки більше масла. Ну, це моя така думка, я можу помилятися, звісно, так, акуратненько. Зараз ставлю в холодильник. Зараз вертаюся до вас. Так, іду мити швиденько ручки і будемо робити все далі. Треба зараз брати все, готувати на суфле.
Так, що я зробила не так? Чому воно не береться купи? Я згадала, що потрібно ще цукор і жовтки. Добре, що я згадала. Тому зараз вертаємо назад і будемо так робити. Бо нічого не спечеться. Ну, газдиня я ще та. Так, беремо два жовтки і сорок грам цукру. Зараз. Напевно, що в такий стаканчик. Беру сорок грам цукру, сиплю. Так. І два жовтки. Зараз жовтки відділимо від білків. Ось сюди. Бачите, яка я крута? Не то слово. Так. Відділяємо. Зато я вмію таке робити, а ви таке вмієте? Ха-ха. Повністю відділити жовток від білка. Це треба мати дуже великий талант. Ще одне. Опа. Зараз. Опа. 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 Опа, є. Так. Жовтки зараз збиваємо з цукром. Чуть-чуть, так чисто символічно, білки окремо. Але я могла про них забути. А чому я могла? Я ж то думаю, щось пішло не так. Сто процентів, бачите, як то є. Просто, звичайно, збиваємо. Крихту я зробила. Воно, звичайно, таке, ну, не обов'язково не знати, що робити. Зараз я тут крихту трішки так. Це ж треба таке було зробити, бачите? Але я згадала, я думаю, що щось пішло не так в цьому рецепті. А воно ж дійсно пішло не так, тому що я забула, що вагому деталь. А без цієї вагомої деталі воно ж не буде нічого. Правильно? І я так кажу. Але, ну, напевно, якщо б я спробувала спекти, нічого би не вийшло, тому що немає складника, який дозволяє триматися купи.
Тобто оце яєчко, яке я зараз вмішую, воно дозволяє оцьому, оцій крихті, оцьому штрезелю триматися кубки. Інакше воно нічого з того не буде. Бачите, яке воно? М-м. І стало солодке. Воно ж було, в принципі, нейтральне. Я ж туди що? Борошно, масло, чуть-чуть ванільного цукру і соди. Тобто в ньому нічого такого не було, щоб могло допомогти цьому. Але, напевно, ви знаєте, так ніхто не показує більш так детально свої баги різні і те, що ми можемо забути. Ви знаєте, будь-яка, напевно, поважаючи себе хазяйка, хоч раз та й у випічці щось та й забула. Просто не кожен може в цьому признатися, не кожен хоче. А я показую все так, як є. Можливо, воно не є дуже добре, скажу вам так. Але, ну, таке воно життя. Далеко не все у нас виходить з першого, з другого, навіть з третього разу, дещо не виходить взагалі. І е, це, це реальність, тобто це не є погано, це не є добре, просто дещо нам вдається, дещо нам не вдається. І таке воно реальне життя, яке не подібне на казку, в якій головна героїня чи герой можуть досягти величезного успіху, все в них виходить. Справа в тому, що ну, ідеалізація того, що ми хочемо, в казках існує. Так, а тепер сто процентів оце в холодильник на двадцять хвилин. І за двадцять хвилин ми приготуємо якраз, секундочку, акуратненько, приготуємо суфле. Крихту цю відкладаємо в бік. Зараз я тут прибираю трішечки. Ручки помию знову ж таки. Боже, люблю мити ручки. Коли затупила з усім тим, що потрібно. Так. А тепер, що ми робимо? Трішки тут зараз поприбираємо, так якби воно повинно бути. І починаємо робити суфле. Як має бути суфле? Суфле, зараз, секунда. Якраз отих два жовтки. Потім, зараз викидаємо два жовтки. Два жовтки, два білки, оті, що залишилися. Додаємо до них, а ну зараз теж, цукру сорок грам, наскільки пам'ятаю, ми додавали. Зараз, де цукор?
Так, будемо зараз, о, включаємо. Будемо зараз сипати сорок грам цукру. І зараз буду збивати. сорок грам цукру. Так, зараз буду збивати так, щоб вже було повністю суфле. Потім ще додам крохмалю і додам сметанки. Так, зараз включаємо. Борошно вже не потрібно. Зараз будемо збивати. Беру свій блендер. Ой. Так, і будемо збивати. Можна, звісно, хто дуже сильно відчуває в руках силу, вибачте за тавтологію, попробувати вручну. Але я не є сильна жінка, тому, але так якось треба, щоб я... Давайте, щоб я вам не мішала, а ви мені, так? Легенько. Пішло. І ось закінчила вже. Тепер беремо тридцять грам крохмалю кукурудзяного закидаю. Так, щоб я могла відважити тих тридцять грам. Що ми зараз робимо? Ставимо цю штучку на вагу, таруємо, включаємо, воно автоматично тарує. І зараз будемо сипати крохмальчик. Кукурудзяний крохмальчик. Як хоч видно, що я сиплю.
тридцять грам. Раз, два, раз, два, все. тридцять грам всипала. І тепер треба додати цілу пачку сметани. Тобто я вже не буду нічого, тому що чотириста грам сметани — це є ціла упаковочка у мене. Важити не буду. Просто додаю цілу упаковку. Ось вся математика. М-м. Сметанка. Ой! Так. Сьогодні у нас дуже вітри. Дуже-дуже-дуже вітри. До речі, збивала п'ять-сім хвилин. В принципі, збивати залежно від того, як ваш, як це правильно сказати, блендер збиває. Трішки перемішую, бо зараз е, крохмаль почне тікати. Я почну збивати, воно почне всюди. Ух! А зараз так не буде. Тому треба перемішати. Щоб він, щоб сметанку зійшов, чекайте, бо я так по-домашньому. Так, руці миті, так що солодким. І зараз ми збиваємо. Ну, тут просто, щоб перебити крохмаль, в принципі. Ой, пішло, бачите? Акуратно. Бо уже, бо уже е, у мене тостер весь у білих. І ось таке у нас суфле виходить. Зараз покажу, що далі. Так, і мені треба бананів, але мені треба бананів, ну ніби яблук там треба було пів, пів кіло. Ну, я так шкірку зніму, я зараз собі, ну, три банани буде саме те. Без шкірки воно буде якраз пів кілограма. А банани це добре, воно в суфле зараз, і один банан з'їмо. <laughs> Так, зараз буду нарізати. Витягую. Хоча, в принципі, можна нарізати в якусь тарілочку. Зараз так і зробимо. А потім просто викладу. Так, беру тарілочку і будемо з вами нарізати бананчики. Такими звичайними Ех, типа, як це правильно сказати? Бачите, попки не дуже добре. Ось такими пластиночками. Воно буде дуже смачно. До речі, пробувала колись е, торт, торт, пиріг. Називається «Нора крота» в своєї родички. І дуже-дуже смачний. І маю рецепт, головне. І ніяк не можу, і не складний, взагалі не складний в приготуванні. Там дуже все простенько. І чомусь ніяк не можу дойти, щоб спекти. Дуже багато ж печу різного, нового, те, що знаходжу в інтернеті, перші рази, потім, ну, цікаво, чи вийде чи ні, щоб потім додати в свій там нотатник рецептів. Так? Я ще по старинці веду такий нотатник, щоб, скажімо, о Боже, щоб просто всі рецепти, які дійсно мною перевірені і смачні, були під рукою, і щоб я їх не шукала потім на просторах інтернету. До речі, не завжди знайдеш, оскільки сайти дуже часто не проплачують домени, видаляють інформацію, може бути взагалі там вже недоступно, закрито. І дуже шкода, так само і в соцмережах, тобто коли знаходиш якийсь рецептик, бажано його одразу ж підхватити і ним скористатися, щоб не було якоїсь біди потім. Так, дивіться, він вже трішки застив. Тепер ми ось так. Я буду накладати е, навкруг, якщо, якщо лишиться місце, дуже так плотненько, а якщо залишиться ще місце, а воно, напевно, залишиться, то я думаю, що я зроблю другий шар. Але поки що викладаємо так, звичайно, квіточкою, щоб було добре, ну, щоб не насипом. Яблука, в принципі, я насипала насипом. Ну, це логічно, тому що що з яблук візьмеш, якщо вони кусочками. Тут теж ніби буде насипом, тому що е, його банану багато, е, ну, пів кілограма банана. Тому по-любому буде ще другий шар. Але це швидше плюс, аніж мінус. Я дуже люблю ось таку начинку, хоча навіть саме суфле дає уже такий, знаєте, зовсім інший смак. Але коли начинки ось такої багато, ще хочу спробувати отакий пиріг суфле, але з вишнею в своєму соці, так зроблю таке, якби кусочками, як вишневий джем. Оце би мало бути теж дуже і дуже смачно. Але поки що пробуємо з чим? З бананчиком. Ням-ням. Так, зараз випало.
І будемо зверху виливати суфле. Так, але мені треба ту мою лопаточку шикарну, щоб я все, все суфле, яке у мене є, просто вигребла. Тому що так і не можу ніяк. До речі, знайшла в інтернеті дуже крутий набір, червоний, набір кондитера, ну, за який я кондитер, але з такими різними лопатками. Ну, це просто любов. І треба буде обов'язково собі замовити, бо лопаточок мені не вистачає. А я їх дуже люблю, вони мені дуже-дуже подобаються. Так, виливаємо суфле. Таке воно цікаве. І зараз будемо ставити в духовку і будемо йти, нарешті поп'ю кави. Бо поснідати я вже поснідала, каву пила ще дуже-дуже зранку. Сьогодні ще досить багато роботи у мене. І хочеться і кави попити, щоб і робота йшла цікаво. М-м. І щоб все було круто. Тому, так, о, бачите? Так, і повністю всюди позаливати шпаринки. Єдине, наскільки я пам'ятаю, форма взагалі силіконова шикарна. З неї дуже-дуже-дуже важко потім виймати отакого плану пироги. Якщо роз'ємна форма, дуже простенька в цьому плані, бо ти відвертаєш і маємо посипочку. І вже нібито зняв, то от отака форма, вона дуже-дуже-дуже погана. Треба повністю дочекатися, хоча пече, печеться в ній все. Просто шикарно. Я ще хочу таку прямокутну собі купити. Можливо, квадратну, ну не знаю, буду бачити. Е, так, сиплю. Як завжди, ви знаєте, коли от щось таке сиплю, розумію, що я маленька свиня, тому що не вмію я. Не вмію я, не можу я толком посипати всюди, щоб був хороший такий естетично хороший варіант, щоб це все виглядало шикарно. Ну, зато смачно. Не дуже виглядає шикарно, але насмітила, насвинячила, але смачно. І таке враження, що трішки забагато оцієї крихти я залишила на верхній шар, хоча не виглядав. Ну, воно не буде зле сто процентів, тому що воно має бути дуже смачно. Зараз поприбираємо. Так, в духовку. Оцей, е, так, в духовочку. Оцей пиріг, який я вже посипала, ми ставимо, в принципі, не наскільки довго, тому що тут е, особо нема чому пектися.
Але сто сімдесят градусів, сорок-сорок п'ять хвилин. Ну, як сказати, духовка у мене не прогріта, значить буде на п'ятдесят. Ще п'ять хвилин даю на розігрів. І покажу результат, але, напевно, в розрізі, тому що ви вже точно бачили результат після духовки.
І ось я вже готова розрізати. Зараз покажу, який всередині, і, в принципі, скажу точно, що смачний. Не такий, як з яблуками, але нічим не гірший. Просто має свій, бачите, бананчики внизу. Просто має свій цікавий смак. Тому всім смачного, гарного вечора і чудового настрою. А ви готові до святвечора? Бо я в процесі. Надіюсь, все встигну і все вийде смачно. Чого і вам бажаю.